Юйя Вісландер Мама Му Фантазує. Читає Оксана Ардан. Настала сіра, холодна, майже безсніжна зима. Мама Му стояла біля вікна і виглядала ворона. Мах, мах, мах! Ворон сів, як звично, на віконний карниз. Привіт, вороне! Добре, що ти прилетів. Мені так сумно. Кра! Чого б це? Тобі ж завжди подобалося в хліві. Корови повинні спокійно переживати зиму. Я тужу за сонцем і зеленою травою. Дні вкрай короткі та сірі. Зітхнула мама Му. І чого це тобі не до шмиги, сіре? Ночі дуже довгі й темні, вороне. Ти не вважаєш, що це жахливо? Хай тобі грець, кар! Глянь на мене, я сіро-чорний, і це красиво. Ворон випнув груди і розправив крила. Я не тебе мала на думці, сказала мама Му. А не завадило б і мати. Кр! Буркнув ворон. Му, вороне, хіба ти не тужиш за літом? Влітку можна плавати. Плавати? Кра! Щоб намокнути. Я тужу за джунглями, і я не маю бажання дивитися на корів, що римигають і витріщаються на мене. Кра! Я хочу дивитися на мавп, які висять на ліанах і жбурляються бананами. Мені хочеться туди, де ворони, що мешкають у джунглях, літають без вовняної шапки на голові. Кар! Там їздить тигрячий потяг. Ту-ту! Гурр! Ворон заметушився по хліві. А я, я тужу за зеленою травою, сказала мама Му. Ну або за справжньою зимою з білим снігом. Снігом? Кра! Де ж ти все це візьмеш? Вороне, нам треба дещо зробити. Уявімо собі, що зараз літо. Гайда на двір. А що скаже господар? Кар! Хіба тобі можна взимку виходити на двір? Ще як можна? Гайда. Кра! Я ж тільки прилетів.
Ка, у мене застуда. Кр. Ходімо, глянемо, чи поклала господиня в годівничку щось їсти пташкам, сказала мама Му. Мах, мах, мах. То чого зволікати? Кррр, мерщій туди, корівчино. Ворон полетів просто до пташиної годівнички. Узимку для малих пташок господиня зазвичай підвішувала пів кокосового горіха, насипала зерна і клала сирні скоринки. Зі стріхи звисала довга бурулька. Мама Му доторкнулася до неї, хить-хить, і бурулька відкололася. Му, я уявлятиму, що це морозиво. Калюжі взялися тоненькою кригою. Мама Му ступила в калюжу, і крига покришилася. Вороне, глянь, крига як скло. Мені здається, я розбила на вікні шибку, крикнула вона.
Що за комедія? Кар! Мамо Му, ти корова! Корови ніколи не б'ють на вікнах шибок. Кар!
Му, та я ж фантазую, вороне.
А що ти робиш з бурулькою? Мамо Му, кар! Ти її лижеш.
Так, му.
Ти собі нашкодиш.
Це просто вода, вороне.
А може, вона отруйна? Кар!
Що за дурниці? Ходімо, побачимо, чи замерзло озеро. О, глянь, вороне, здається, зривається сніг. Ура! З неба падали лапаті білі сніжинки. Мама Му висолопила язик і заходилася їх ловити.
Кр! Ти і сніг їси, мамо Му. У тебе захрипне горло.
Та ні, вороне, ось покуштуй, як смачно.
Ні. А якщо я занедужаю? Треба натягти шалик. Кар, полечу додому. Бувай.
Ворон полетів додому, у воронячий ліс. Мама Му залізла на своє дерево. Вона побачила, що озеро замерзло. Сніг падав і падав, дедалі густіший. На гривці мами Му утворилася снігова шапочка. Мама Му спокійно собі сиділа і розглядалася довкола. Я бачу цілий світ. Який же він звідси маленький, думала вона. Мах, мах, мах. Ворон повернувся з воронячого лісу і сів на дерево.
Кар! Привіт, мамо Му. У тебе такий смішний вигляд.
Я уявляю, ніби на дворі літо. І я сиджу на своєму дереві поміж листям. Це так класно. Мама Му кивнула головою на берег. Глянь, вороне, туди, де лежить господарів човен. Геть засипаний снігом. Він уже навіть не подібний на човен.
Та бачу. Кр.
Му, ти пригадуєш, як ми влітку сиділи в човні і ловили рибу, вороне? Тільки ти і я. То було круто.
Але тепер не літо, мамо Му.
А он там, вела далі мама Му. Бачиш, наші хати на деревах, ворони. Їхні стріхи притрусило снігом. Так гарно.
Гарно? Ха! Пригадую, ти напиляла купу дощок.
Му, я повісила в своїй хатині гарну штору, а ти збудував воронячий палац, у якому не захотів жити.
Хе, а що мені було там робити? Кар!
Глянь на дитячу гірку, вороне. Там повно снігу. Ходімо туди спускатися. Уявимо, що зараз літо.
Спускатися? Кр! Ні за що. Я змокну, і я не підпихатиму тебе. Кр!
Мама Му почала злазити з дерева.
Обережно, мамо!
Крикнув ворон.
Узимку на деревах слизьке гілля.
Мама Му таки посковзнулася, втратила рівновагу і гепнула просто додолу. Му! Закричала вона. Уф!
Ти забилася, мамо? Кр!
Занепокоєно запитав ворон. Мама Му лежала в снігу на спині і дригала ногами. Ні, я летіла. Я просто уявляла себе ангелом, засміялася вона. Я коров'ячий ангел, вороне, а ти можеш бути воронячим ангелом.
Хай тобі грець, ворони, не ангели. Кар!
Але ж ти маєш справжні крила. Твій ангел буде найкращий. Може, тобі дадуть приз, сказала мама Му.
Нас же ніхто не бачить. Кар!
Відповів ворон.
Мах, мах, мах. Ворон таки зробив снігових ангелів, кількох, і був дуже задоволений.
Ну хіба можна порівняти воронячих ангелів з воронами, що живуть у джунглях? Кар!
Мама Му вибралася на дитячу гірку. Вороне, я вилізла сама. Йди сюди, побачиш, як я спускатимуся, крикнула вона.
Я змокну, мамо Му. Я пам'ятаю, як тоді було насправді. Кар!
Але тепер води нема. Тепер лише крига. Ти не змокнеш. Тобі треба це побачити, вороне, бо пошкодуєш,
Спускайся,
сказав ворон.
Ну ж бо, хучі.
Раз, два, три, крикнула мама Му. На дитячій гірці лежало багато снігу, і це заважало їй спускатися.
Спускайся! Кар! Я промерз до кісток.
І мама Му наважилась. Агов! Уху! Корова розчищає сніг! Закричала вона. Сніг розлітався на всі біч. Біля дитячої гірки утворилася велика кучугура. Ворон зник. З-під снігу стирчала одна вороняча лапа та кілька пір'їн. І ще долинали дивні звуки. Тримайся, вороне, я чую тебе, я тебе врятую, крикнула мама Му. Мама Му заходилася розгрібати сніг ратицями. Це все, що вона вміла, і врешті-решт таки витягла ворона. Усе гаразд, хороший мій вороне, охо-хо, як ти? Ворон каркав, чхав і махав крилами.
Облиш мене, корівчино! Кар! Я опинився під лавиною і захворів. У мене запалення легенів. Мені треба додому, в своє гніздо, заспокоїтися і відпочити. Кар! Бувай!
Мах, мах, мах. Ворон полетів у бік воронячого лісу. За спиною в нього метлявся шалик. Що ж, бувай, вороне, до завтра. Махала на прощання мама Му. Вона так гарно провела день, що навіть придумала віршик. Чи тепле літечко, чи білий сніг, нас від нудьги рятує тільки сміх. Кого лякає сіра ця зима? Коли нас двоє, то нудьги нема.
Якщо вам сподобалася казочка, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, натискайте дзвіночок.